Друзі, привіт! Мене звати Наталія, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде не рукодільне відео, я вам не буду нічого показувати з того, що я протягом тижня робила. Тому що, по-перше, це одні й ті самі процеси, про які я вам говорила в минулих декількох відео, а по-друге, минулий тиждень дуже сильно мене сколихнув, вивів з рівноваги, і я майже нічого не вишивала і майже нічого не робила. І про це, власне, я хочу з вами і поговорити. Точніше, я хочу виказати якісь свої думки стосовно того, що трапилось на цьому тижні, бо мені дуже сильно болить, і я знаю, що багатьом з вас болить, якщо не всім, тому що це трагедія, яка зачепила нас всіх без виключення. І чомусь мені так думається, що після Ірпеня і Бучі це таке, знаєте, дуже масштабний струс, такий стався з нами знову. От, і я би хотіла про це з вами поговорити. Якщо хтось не знає раптом, контекст такий, що тиждень тому назад росіяни підірвали Каховську ГЕС і зараз затоплено сила-силенна населених пунктів, затоплена місцевість, Херсон, Нова Каховка, і туди вниз по течії, і вся країна збирає допомогу їм. Я, наприклад, там відправила суму коштів, коли отримала зарплатню. А потім я долучилася, там моя одна знайома кинула такий оклик, що там її чи то брат, ну, менш з тим, вони там також мали би їхати волонтерити на Херсон, і я там закупилась продуктами, віддала якісь ще білизну постільну, полотенця віддала, рушники, і віддала це все їй, вона забрала. І от у нас на кварталі, коли це в п'ятницю, по-моєму, чи в суботу, в п'ятницю, збирали також, бус їхав на Херсон і збирали там речі, їжу, хто міг, а в переважній більшості збирали воду. От, і ми всім кварталом зібрали, це дуже було, так знаєте, об'єднуюче, коли дуже багато бізнесів, які є тут на кварталі, вони просто, я не знаю, там якимись тачками <laughs> тягли ту воду. Ми також до цього всього долучилися, плюс до всього у нас на кварталі є волонтерські організації, і вони періодично займаються тим, що збирають там на дрони, на автівки для ЗСУ. Тут у нас чоловіки з кварталу воюють. На жаль, ну, те, що я бачила по групах, двох ми вже похоронили. Ну, як ми, ну, тобто кварталівська спільнота.
От. І якби так, ми були долучені, не знаю, чому мене так це сколихнуло. Ну, точніше, я знаю, чому мене це так сколихнуло, про що я буду з вами сьогодні говорити, але якось мене це дуже сильно вибило з життя за цей тиждень. І, знаєте, тут є декілька таких моїх роздумів, напевне, тому що я не можу бути об'єктивна, бо я все ж таки буду говорити про те, що мене цікавить в розрізі своєї якоїсь інформаційної бульки. Якщо ви зараз чуєте якісь сторонні звуки, там пралка пере, тож вибачайте. Так от, я не можу сказати, що я буду супероб'єктивна, я, можливо, буду емоційна сьогодні, і, можливо, я скажу те, що не всім подобається. Сталася трагедія, величезна трагедія, і тут питання не в тому, що затоплені міста, у людей будинки, але це саме головне насправді, тому що в розрізі кожної людини, якщо брати суб'єктивно кожну людину, уявіть, що у вас було життя, у вас були, попри те, що війна, звичайно, у вас були якісь там свої мрії, потреби, ви жили в будинку, і тут просто <laughs> хтось одним натиском якоїсь там кнопки вирішив, що ви на це не маєте ніякого права. Крім того, що постраждали багато людей, крім того, що людей багатьох вдалося евакуювати, ми, впевнено, стикнемося з тим, що ми побачимо багато-багато смертей, тому що не всі люди змогли вчасно побачити інформацію, і там були повідомлення про те, що, ну, знову ж таки, в соцмережах, про те, що там вода буквально за якихось 15 хвилин в домі піднялась до стелі, і що? А є люди, які похилого віку, є люди, які елементарно спали і не змогли зреагувати, так? Тому нам потрібно бути готовими до розслідування і до виявлення дуже багатьох жертв, на жаль. І крім цього, це величезна екологічна трагедія, дуже багато, ну, ви всі це, мабуть, усвідомлюєте, але ж це, ну, це екосистеми, це тварини, це ландшафти, це, ну, я не знаю, мені настільки це все болить, що я не доберу слів, щоб, знаєте, чітко, але охарактеризувати якийсь свій розпач, якийсь свій стан незрозумілий в тому, що відбулося, і моя особиста реакція. Це трагедія величезна, і оговтуватися ми будемо, ну, десятиліттями ще. Мене в цьому сенсі тривожить більше реакція спільноти світової на цю трагедію. І Знаєте, я роздумувала, я вчора записала відео, але воно дуже емоційне було, і я не стала його викладати. Сьогодні вранці я от сказала, в себе написала в інстаграмі, що не знаю, буду я знімати щось, не буду, але я там поробила свої справи, трішки заспокоїлася і вирішила все ж таки більш в спокійному стані з вами поговорити про це. Зараз багато розноситься, знаєте, якогось такої противаги, типу, ну що ми хочемо від світової спільноти, якщо наші мовчали там умовно до 8:30 ранку. Та? Ну я особисто дізналася цю інформацію о 8 ранку, коли я вже почала, ну там їхала на роботу і читала соцмережі. От, а чому наші не відреагували? У мене, ви знаєте, ну, по-перше, ми не знаємо всієї інформації. Можливо, наші вже реагували, можливо, вже всі служби і були на місцях і намагалися щось зробити, евакуювати людей. По-друге, я впевнена, що наша держава в цій ситуації, вона спрацювала, ну, якщо не на відміну, то кращим чином, ніж я могла собі уявити, тому що реально там, де в першій половині дня вже люди евакуйовували, вже були на місці ДСНС, там поліція і так далі на містах, і вони вже евакуйовували людей. Тобто я не можу сказати, що наша держава ніяк не зреагувала. Зреагувала, просто коли у тебе обіз'яна з гранатою окупувала таку важливу стратегічну точку, і ти якби як не готуйся, а умовно якимсь коциком ти дірку ту не заб'єш, розумієте? І це техногенна ситуація, це дуже важка ситуація. І я впевнена, що наші готувалися, просто, знаєте, готуватися це одне, а коли це все сталося, це трішки інше. От, тому у мене поки що до нашої держави, як до не інструмента, а до швидкості реагування нашої державної ситуації. У мене взагалі ніяких питань немає, я не знаю, чому в принципі піднімається ця буча. Ну, окей, там багато хто дізнався про це не о 8 ранку, а, наприклад, там о 7, о 6 ранку. Ну, якби, можливо, не спрацювала якась система оповіщення на тих територіях, тоді це інше питання. Але поки, ну, типу, я не знаю. Так, ну, тобто я цієї інформації не знаю, і я, знову ж повторюсь, виходячи з того, що я знаю. Тому, якби, до нашої держави в мене питань зовсім ніяких. Ну, принаймні, на даному етапі. Я знаю, що згодом це все, як завжди, гроші відмиються, це все коряво організується, і люди самотужки будуть відновлювати собі житло і так далі, тому подібне. Але це буде згодом. На даному етапі у мене претензій до держави зовсім ніяких. У мене величезна претензія до спільноти світової, до їх реакції, до їх сприйняття ситуації, тому що ось ці тези, що треба розслідувати, ми не знаємо, що там відбулось, і ми не знаємо, хто підірвав дамбу, знаєте, це досить смішно. І це такі позиції слабкого, коли, типу, ти не хочеш брати на себе відповідальність, ти не хочеш відкрито говорити про, ну, умовно, винуватця. І у мене одразу такі аналогії провелись саме з MH17, з Боїнгом, коли 8 років світова спільнота не могла, йшло розслідування, суди і так далі. І тільки коли в нас почалася повномасштабка, суд присудив, що так, значить, от ми розслідували все, і винна Росія в тому, що Боїнг впав і загинуло багато, багато людей. Єдине, що питання і далі що? Ну, типу, окей, суд виніс таку постанову, всі знаємо, хто це зробив, але далі, типу, що, ну, якби невідомо і незрозуміло. І, власне, от в цьому сенсі мені вбачається абсолютна кволість міжнародних організацій, які, власне, і є і створені для того, щоб регулювати і не допускати подібні питання. А якщо вони вже якщо ситуації подібні створюються, то хоча б якось реагувати, але позиція світових оцих спільнот, вона настільки смішна і вона настільки тупа, що я маю з цього приводу якусь таку власне бачення, і я впевнена, що воно, можливо, помилкове, але мені здається, що вони свідомо це зроблять. Тобто ніяких гуманітарних місій нам, офіційних, відкритих, які б були розтиражовані по ЗМІ. Так, точково десь хтось якось там щось каже, якісь заяви робить, щось там збирає, але величезної офіційної позиції світу щодо визнання Росії державою-терористом, визнання Росії винною в підриві Каховської ГЕС нема. І нема це по одній причині, як мені це вбачається, тому що якщо світова спільнота визнає Росію реальною винуватицею цієї трагедії, то світовій спільноті потрібно визнати, що Росія – це держава, яка небезпечна для всього світу. І для цього потрібно цю державу зупиняти, бо, типу, ну, визнали, визнали і все, і окей, хай далі там щось клумтяться у себе там десь в Україні. Але на це потрібно реагувати. Якщо світова спільнота на це якось реагує, це там, я не знаю, війська, миротворчий континент і так далі, тому подібне, я вже про гуманітарку мовчу, бо то, по суті, як, ну, в розрізі геополітики то нічого не значить. От, то тоді це буде Третя світова війна. Тобто, розумієте, визнати отак, типу, прямо, що так, це Росія підірвала Каховську ГЕС, то це потрібно, після цього мають бути якісь реальні кроки для того, щоб зупинити, як мінімум, або допомогти контрнаступу нашому, не тільки зброєю, а реальними діями. А як ми всі знаємо, світ не хоче вступати в Третю, вибачте, світову війну, і він не хоче її розпочинати. Тобто це нуль реакції, я це так називаю. Нуль реакції – це свідоме рішення світу. От. Але в цьому сенсі мене курвить те, що Україна знову є такою розмінною монетою на геополітичній карті, бо якщо ми з вами повернемося в історію, якщо ми з вами візьмемо, божечки, я вже не кажу про Другу світову війну, там це взагалі Україна була таким плацдармом, який вигріб, по суті, всю війну. От. І якщо, до речі, вам, вибачте, зараз відірвусь від теми, якщо, до речі, вам цікаво коротко подивитися про Першу світову війну і про Другу світову війну, як це все відбувалося на карті, там, по 15 хвилин ролики, я вам залишу посилання на цей канал, на ці відоси в інфобоксі під це відео. Подивіться, будь ласка, дуже цікаво, інформативно, як велася Перша світова війна, як велася Друга світова війна, от просто на карті там точково показано, які території захоплювали, які бої де велись і так далі, тому подібне. Дуже інформативно, дуже коротко, от просто раджу. Так от, якщо подивитися на те, дійсно, як себе поводив світ там, в Другу світову війну, в Першу світову війну, та й до цього. Ну, тобто, я ж кажу, Україна – це така територія, якою можна, по суті, нехтувати. Тому світ свідомо промовчав. Це я можу зробити свої якісь такі власні висновки. Так це чи не так, ми побачимо згодом, ми побачимо через декілька років. Звичайно, час не грає не на чию користь, тому що через 5 днів спаде вода, і ми побачимо весь масштаб трагедії. От, і для того, щоб це якби відновити, потрібен час. Для того, щоб природа відновилася, потрібен час. І от мені цікаво, коли буде Росія визнана таким самим державою-терористом, коли вона понесе відповідальність за те, що вона коїть. Але з іншого боку, я розумію, що цього ніколи не буде. Якщо ми вернемося, вибачте, так перескакую, але я нещодавно купила книжку, ну як нещодавно, на цьому тижні видавництво Старого Лева виклало у себе на ресурсах, що вони віддрукували другу книжку Філіпа Сенса, ну для мене друга вона, який називається «Щурячий лаз». Про першу я вам неодноразово розповідала. Філіп Сенс – це дослідник, там, філософ, по-моєму, історик. Я зараз не буду вдаватися, можна наговорити всього дурного, зайвого і неправдивого. От, але перша книга «Східно-західна вулиця», я вам про неї розповідала. Вона розказує про чотирьох осіб, направду, але, по суті, там є дві особи головними в цій книзі. Це польські євреї Лаутерпахт і Лемкін, які були, вони юристи, адвокати, вони були задіяні в Нюрнберзькому процесі, і вони ввели в міжнародну юриспруденцію поняття злочин проти людства та геноцид. І от я коли прочитала ту книжку, я була в абсолютному захваті, він дуже пише легко, зрозуміло і дуже багато фактів реальних наводить. І от у нього вийшла друга книжка, вона називається «Щурячий лаз. Кохання, брехня та справедливість на шляху втечі нацистського злочинця». Давайте коротко вам таку трошки анотацію прочитаю. В цьому захопливому, невигаданому трилері на основі реальних подій Філіп Сенс пропонує унікальну розповідь про життя нацистського групенфюрера СС Отто Фрайгера фон Вахтера та його дружини Шарлотти. Досліджуючи приватний архів сімейних листів і щоденників, він розкриває правдиве історичне тло про життя до і під час війни, про втечу в Альпи, переховування в Римі, а також про часи Холодної війни. І от я коли читала, ось почала вже читати цю книгу, то я почала розуміти, що такі чомусь у мене думка така пролетіла от блискавкою, те, що якщо ми говоримо в розрізі дійсно геополітики, в розрізі світу, то Нюрнберзький процес – це був той процес, який виявив, ну, умовно дав покарання, результатом цього процесу було покарання нацистів. То не всіх, от, але це не повернуло життя людей, це не повернуло добробут людей, це, ну, типу, в якомусь вузькому значенні це ніяк не... Ці люди, які були винуватцями трагедії Другої світової війни, вони, по суті, якби ніяк, крім, ну так, вони відповіли за свої злочини, але, умовно, це не повернуло ні людей, ні їхнє життя, ні там, умовно, розбомблені домівки. Ну, тобто, саме поняття відповідальності за це, воно дуже, насправді, розмито. Тобто, я думаю, що Якщо Росію визнають дійсно державою, яка там терорист, держава, яка зробила, да, вчинила злочин проти людства, геноцид, там, підірвавши цю Каховську ГЕС. Ну, тобто, фактично, от, ну, що буде? Репарації? Коли вони будуть? У нас ще війна не закінчена. І коли це визнання прийде, і чи прийде воно взагалі, теж невідомо. І як далі будуть події розгортатися, теж невідомо. А якщо брати конкретну сім'ю, конкретну людину, вона втратила все. Хто буде за це відповідати? Знаєте, хто зробить їй те саме, поверне їй те саме життя, яке у неї було до ось цього всього. Хто відбудує будинок, хто наживе крам, хто заселить, блін, бобрами ту місцевість, яка затоплена, ну, умовно, і де вони жили, хто поверне олешки. Ну, тобто це такі питання основоположні, на них нема відповіді, вони риторичні, але мене курвить те, що в світі нічого не змінюється протягом 100 років. І ці всі організації, які створені як нібито запобігання подібним ситуаціям, вони ніяк ні на що не впливають, вони не реагують. Сенс тоді цих організацій, якщо від них немає ніякого толку. Ну, тобто, ви ж, типу, на рівні маєте з країнами співпрацювати, правда? А виходить так, що, типу, там ми допомагаємо, а тут ми не допомагаємо, а тут ми мовчимо. Ну, бо ж тут війна, а якщо ми зараз заговоримо, то і треба буде щось вирішувати, і треба буде щось визнавати. А ми поки не можемо нічого вирішити, бо ще не все розслідувано, і взагалі фіг його знає, може це і Україна рвонула ту ГЕС. Яким чином тільки, якщо ГЕС була окупована там з минулого року і неодноразово з пропагандистських каналів і взагалі риторика Кремля була така, що вони маніпулювали саме цим, ну, типу, ну, фіг його знає, правда, Україна, мабуть, рвонула, от нам дуже потрібно було це зробити. І ось саме кволість оцих організацій мене засмучує, тому що по факту ми залишаємось один на один із власною проблемою і якби маємо самі знову і знову вишкрібати і умовно прикривати зад Європі, бо, ну, Третя світова, та, вона забезпечена Європі, якщо не Україна. І це дуже зручно, направду. Знову ж таки, я кажу, я впевнена, що я в багатьох речах помиляюсь, бо, по-перше, я не політик, по-друге, я не геополітик, по-третє, я не знаю нічого із того, що там десь відбувається, але я бачу щось, і я можу робити якісь свої висновки на основі цього щось. І Я також людина, яка реагує на щось, так, і реагує, можливо, знову ж повторюся, зі своєї якоїсь мильної бульки, але тим не менш я маю на це право, бо це наша країна, бо це наша держава, бо людям зараз нашим десь потрібно жити, десь потрібно працювати. Ну, я навіть з огляду на там своє підприємство, ну, уявіть, от у нас є там 4 філіали, так, Kyiv, Одеса, Дніпро і Львів. І от просто уявіть, у нас просів Дніпро, того, що спочатку віджали умовно дві області, і у нас просіла в 2014 році Одеса, тому що йшов Крим, пішов як ринок збуту, та? І зараз в Одесу пішов Херсон, умовно, і область, ну, тому що там декілька регіонів підпадає під кожен філіал. Це втрата, це реально втрата ринку збуту, тому що, ні, я розумію, що люди зараз почнуть там відбудовуватися, можливо, там, ну, але, блін, ну, це трагедія величезна, це підрив економіки, це величезні витрати держави на відбудову як мінімум інфраструктури, тому що питання не тільки в людських помешканнях, а питання в інших державних структурах, приватних структурах, приватних підприємствах. І це все гроші, величезні гроші. І хто за це відповість? Хто дасть назад ці гроші, щоб все це відбудувати? І якщо вони дадуть, і коли вони дадуть? А світ, типу, такий, ну да, ну, типу, надо розслідувати, потому що, ну, фіг його знає. Ні, Україна настільки просто відірвана, що вона сама рванула ту Каховську ГЕС, да? Чесно, ну просто нема слів, нема слів. No comment, як то кажуть. І я, виказавши це, в мене немає якоїсь такої цілі, в мене немає цілі якось збурити вас, чи що, всі зараз ми в неадекватному стані. Просто я думаю, і просто я проговорюю те, що я думаю, а якщо ми дивимося на історію, на минуле, то дуже багато цікавих думок з'являється в голові, і ти просто проводиш аналогії, ти аналізуєш, ти бачиш, що мало що змінюється за величезний проміжок часу і мало що світ усвідомлює, знаєте, і ти дивишся такий, блін, ну от ми постійно верещимо, що у нас країна не змінюється, що у нас там корупція процвітає. Ти дивишся потім загальну картинку світу, ти такий, цікаво. Та у нас якби держава, ну, може і не найкраща, але, слухайте, всі інші теж не альо. Коротше, якось так. Вибачте за песимістичний настрій, але я дійсно трошки заспокоїлась, бо вчора у мене дуже емоційне відео було, і добре, що я, мабуть, його не виклала. От, зараз у нас за вікном прохолодно, вчора був дощ, вчора була гроза і шквальний вітер, і зараз вітер.
І якийсь такий настрій, знаєте, сьогодні спать, можливо, навіть, не знаю, вишивати, не вишивати. От, читати точно настрій є, тому я дякую вам за увагу. Я дякую, що ви зі мною на каналі залишаєтесь, що слухаєте мої такі теревені. Можливо, вони абсолютно, <clears throat> вибачте, беззмістовні, можливо, вони вам вже набридли, але я не можу про це не говорити. Я дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення.